Іван-Дурень, Баба Яга, Нероба Ємеля та солдат П'яницЯ. Це не просто веселі герої російських казок, на яких поколіннями виховували народ. Ці персонажі є віддзеркаленням глибини російського менталітету.
Эх ты, простота!
У цьому випуску ми проаналізуємо найпопулярніших героїв та сюжети казок, які є життєвим путівником для російського народу. А також покажемо прірву, яка існує у наших менталітетах, на прикладі української казки, її багатогранності та відчайдушному героїзмі персонажів. Казка несе із глибини століть життєву філософію народу, відображає його менталітет, пріоритети та цінності, які є ядром кожної нації.
И уже точно невозможно убить культуру целого народа, тем более такого великого народа, как российский.
24 лютого увесь світ побачив справжнє обличчя цієї великої руської культури, про яку так несамовито твердив Путін.
Продолжается курс на дерусификацию.
Нашу культуру неумные люди отменяют. До сжигания книг в свое время дошли нацисты.
Мародерство, жага до знищення усього живого на своєму шляху та кровопролиття. Ось така вона, велика руська культура. Але звідки взялись ці норми? Телебачення, ідеологія Путіна чи це такий код менталітету російського народу?
А что получается?
Формування свідомості людини закладається ще змалечку, і першими провідниками у реальний світ стають казки. Казка є яскравим проявом етноментальності кожного народу. Відтак, давайте зазирнемо у задзеркалля душі російського народу – казку.
Чарка вина прибавит ума.
Фаворитом серед казкових персонажів росіян є Іван-Дурень.
Жили-были три брата. Два еще ничего, а третий Иван дурак. Что ни сделает, все не так.
Халтура, халява, авось пройде, тяп-ляп або ж ліньки. Це головні негативні структурні одиниці мемокомплексу середньостатистичного росіянина.
Эх ты, простота!
Іван-Дурень – це уособлення менталітету росіян, показник сподівань та надій народу.
Хорошо разделили, по-честному. Ивану, как он дурак, достался целый пятак. А он и доволен, и того сроду не было.
Іван-Дурень відображає зручний для держави глибинний народ. На чолі держави стоїть цар-батюшка, якому ти старанно маєш служити, виконувати усі вказівки та розпорядження і стати таким собі оруддям для реалізації вигідних ідей правителя.
Эх, жизнь не удалась, и что теперь делать?
А тут вдруг генерал. Царский указ!
Суспільство кероване, яке готове сприймати будь-який наказ, це ідеальне суспільство для диктатора, який своїми хворими амбіціями мріє перекроїти весь світ. Іван Дурень – це людина без власної думки, почуття гідності та без амбіцій. Людина, яка не приймає самостійних рішень, не ініціативна, не переймається нічим, окрім службі цареві та знаті.
Нанял его в работники один барин. Вот что, Иван, дверь не бросай, стереги, чтобы вор не залез.
И собачку мою покорми хорошенько, да гляди за ней, ворон не считай.
До того ж, Іван Дурень – це про солодку мрію народу із грязі в князі, як люблять говорити росіяни. Неодмінно має статись чудо, і вони, не прикладаючи жодних зусиль, мають стати центром світу. А усі багатства світа мають бути тільки їхні.
Тут и свадьба.
Ось тільки це найбільший самообман, який вкладають у голови росіян змалечку. В українській казці ж навпаки, герої розуміють, що для того, аби отримати щось велике, здійснити власну мрію, потрібно йти крок за кроком. Тому герої наших казок проходять тернистий шлях, проте свій, особливий. В українського народу улюбленим персонажем є Котигорошко. Герой одноіменної української народної казки, хлопчик надзвичайної сили, який народився з горошку.
Не журіться, на всяку гадину знайдеться рогатина.
За допомогою козаків-характерників він перемагає змія та звільняє братів і сестру.
Гей! Спасибі вам, побратими!
Хай буде вам мир!
Його ім'я пов'язане з горохом, бобовою культурою, адже горох вважався символом життєвої сили, урожайності, родючості та процвітання будинку. Зокрема, у слов'ян горох був невід'ємною частиною різдвяного столу та шлюбних церемоній, які пов'язувались із народженням дітей. Котигорошко є одним із образів переможця над бідою, хворобою, проблемами в українському фольклорі.
Ха-ха-ха! Страшився, як лев, а загинув, як муха.
В образі Котигорошка народом втілені такі риси, як богатирська сила, стійкість у боротьбі проти ворогів, вірність та кмітливість. Котигорошко – це український Геракл. І той, і інший найсильніші народні герої. І той, і інший син божества і символу чоловічої сили, роду, всеосяжного бога давніх слов'ян.
Відмінність Івана Дурника, безвідповідального та вигідного цареві народу, втіленням якого він і є, і Котигорошка, відважного, жертовного та цілеспрямованого, яскраво демонструє прірву у ментальності росіян та українців. Проте на цьому викривлення свідомості змалечку та руйнування кордонів добра і зла у росіян не закінчується. Не менш яскраво відображає сутність їхньої нації ледацюга Ємеля.
Емелюшка, дурачок!
Отстань! Не мешай думать.
Ємеля лежить на печі і мріє отримувати, що захоче, тільки за одним своїм бажанням, не докладаючи жодних зусиль. Казка по щучому велінню прославляє споконвічну російську лінь і любов до одвічної халяви. Народові хтось повинен дати щось, і причому головний герой не має докладати жодних зусиль. Усе має впасти з неба.
По щучьему велению, по моему хотению, ступайте, ведра, сами домой.
Герой, абсолютно не докладаючи зусиль, отримує в руки інструмент, який дає можливість йому маніпулювати іншими. Тобто він, в розумінні звичайного російського народу, стає вищим на щабель, аніж інші, таким собі барином. А це в свідомості їхньої нації тобі не рівня.
По щучьему велению, по моему хотению, ну-ка, печь, поезжай к царю.
Пропагування ліні, безвідповідальності та перекладання обов'язків за своє життя на когось іншого. А зазвичай російський народ робить винуватим державу, мовляв, через неї погано живемо. Це ядро російського менталітету.
Солнце всходит и заходит по велению моему.
Все на свете происходит по велению твоему.
Цю ідею прославляють і у інших казках: «Скатертина самобранка» і «Двоє із ларца». В українській казці ж навпаки. Герой для того, щоб отримати певну вигоду, повинен тяжко попрацювати і вкласти свій труд, і тільки тоді до нього прийде винагорода.
В некотором царстве, в тридевятом государстве.
Жил-был царь. Саме так зазвичай розпочинається російська казка. Але чи замислювались ви, що ж так завуальовано вони розказують про своє царство?
Совпадение? Не думаю.
Іван Царевич, царівна жаба та безкінечна кількість царевичів та царівн. Це вкотре свідчить про неросійськість казки, бо царів і царевичів у Росії не було.
Саме так, у Русі, а не у Росії. У той час, коли на теренах України розвивалось одне із найпотужніших державних утворень в Європі Русь Україна, на теренах Росії були болота і повна пустота. Росіяни не знали слово "цар". Імператора Візантії іноді називали царем від слова "цезар". А в Україні були князі, великі князі, якщо сини, то княжичі. Те, що росіяни хочуть зробити Русь витоком своєї державності, у казках факт. Але історична правда на нашій стороні. Русь – це держава українців, і росіяни тут ніякої причетності до нашої державності не мають. Щоб вкрасти нашу історію, вони нагло перейменували князя на царя, а Русь на царство, государство. І це ніщо інше, аніж суцільний фейк.
И все нормально? Куда мы катимся?
Яскравим прикладом стане герой руського, не російського билинного народного епосу. Легендарний богатир часів Русі Ілля Муровлянин. Цього українського героя росіяни нагло вкрали і видають за свого Іллю Муромця. Мовляв, він народився у їхньому Муромі, що біля Рязані. Проте є велика біла пляма. Дослідники виявили, що історичним прототипом став Ілля Печерський, преподобний чудотворець Києво-Печерської обителі. Ілля – герой руського билинного циклу, а Русь – це Чернігів, Київ, Переяслав. Він саме київський богатир. Згадка 1570-х років про Іллю Муровлянина свідчить, що це була знана людина у воїнській традиції Русі України. На користь його українського походження говорить те, що в билині богатир Ілля Муромець доїжджає з дому до Києва всього лиш від заутрені до обідні. І не дивно, адже його дім зовсім поруч. Це містечко Муромськ, що на Чернігівщині. Тому будь-які спроби пропагувати ідею російськості богатиря безпідставні. Ех, оце ж дарма понавідкривали у Муромі будинків музеїв Іллі Муромця. Краще б за ці гроші поремонтували дороги, яких там взагалі немає. У російських казках тема війни одна із ключових. Казка про грибочки перетворилась на справжній військовий трилер. Був собі гриб-боровик і вигадав зібрати військо і виступити з війною проти інших. Запрошує спочатку один вид грибів, але ті кажуть: ні-ні, ми царські гриби, ми не підемо воювати. Потім інший вид.
Отказались опенки. У нас ноги больно тонкие, не пойдем на войну.
Треті сказали, що багаті, а коли прийшла черга якихось там уже рижиків, тоді ми готові йти і воювати. Тобто через цю казку транслюється ідеологія російської держави. Еліта створена для того, щоб управляти та шикувати, а для війн та рабської праці є смертники-виконавці, які готові втілювати будь-які накази царя-батюшки.
Солдатушки, ребятушки, нашему царю показали Фигу! Умрем все до последнего! Ой, два.
Ще одним популярним героєм російських казок є солдат.
А ты кто такой?
Здравия желаю! Русский солдат в отставке.
Є одна риса, що відрізняє цього солдата від героїзму справжнього воїна. Це відсутність будь-яких моральних цінностей. Це солдат, який ізольований від сім'ї і готовий обманути усіх навколо заради примітивного – наїстися та напитися.
Чарка вина прибавит ума.
Це називається солдафонство, солдатство без жодних духовних цінностей, яке готове вбивати та нищити. Через такі казки виховується певна верства, яка зовсім не схожа на героя та воїна, але яка готова буде померти за царя і його бутафорну ідею. Це ми і побачили 24 лютого. Зе-солдати проявили істинне нутро глибинного народу Росії. Якщо в українській казці зазвичай дуже рідко фігурує золото як основна цінність, то в російській постійно говорять про рублі. Усе зводиться до грошей та матеріального багатства, а не духовного та розумового збагачення. Найбільшим подарунком у росіян вважалась і досі таким є шуба з боярського плеча.
Мы сегодня получили неожиданно такую помощь. Очень благодарны вам. Здесь собрались семьи погибших военнослужащих. Ну, правда, спасибо большое от чистого сердца вам.
У нас є казка про Микиту Кожум'яку, у Росії про Нікіту Кожем'яка. В українській казці до Микити приходять старці просити, щоб він пішов воювати із змієм. Микита погоджується, а в російській до нього приходить цар. У нього руки трясуться.
Я вот тебя-то увидал, так со страху все кожи и разодрал.
І він переляканий. І ця боязнь влади, царя відображається навіть на поведінці героя, який не боїться змій. В українській казці Кирило, коли перемагає змія, він його запрягає у пряжку і оре землю ним, а коли змій хоче попити води, він напивається вдосхочу і лускає. А в російській версії Нікіта піддається на прохання змія. Ти, може, мене не вбивай, давай залишимось удвох. І давай цей світ поділимо. Ти будеш однією, а я іншою частиною світа правити.
Теперь давай море делить. О, а зачем море делить? Ну, если тебе полморя не нужно, то я его целиком и забираю.
І він погоджується, але не дотримується домовленості, як і сучасні політики Росії, і вбиває в кінці цього змія.
Совпадение? Не думаю.
Але велика крадіжка на цьому не закінчується. Росіяни претендують і на нашу курочку рябу та колобка. Але є великий нюанс. В російській мові немає слова «рябий».
Є слово "строкатий", тобто курочка строката мала б бути, якщо це була б їхня казка. Те саме і про колобка. Колобок мав би бути круглобоком. Ба більше, батьківщиною колобка вказали Ульянівськ. Колобок виявився земляком самого Леніна. Проте росіяни, як ми знаємо, не надто креативні, і своє істинне нутро вони все ж показали. І його відображенням стала казочка про бабу Ягу.
Избушка, избушка, стань ко мне передом, а к лесу задом.
У казці є так звана избушка на кур'їх ножках. В Україні такої ніколи не було, ані в казках, ані в легендах. Інша справа — корінні народи Росії. Це було запозичено з угрофінського фольклору. Тому що там, як правило, болотяна місцевість, і будувати на болоті дерев'яну хату було б небезпечно. І одна з форм було будування на стовпах. І ці хати нагадували ізбу на курячих ніжках, власне, у якій і живе баба Яга. Тобто росіяни, як кажуть у народі, прокололись, через казку показали своє істинне угрофінське походження. Сюжети казок у всьому світі часто мають спільні мотиви та схожих героїв. Проте є персонажі, котрі зустрічаються тільки в українських казках. Це дівка-семилітка, дитина, яка, маючи всього лиш 7 років, рятує батька від розорення, одну за одною розгадуючи за нього надзвичайно складні загадки пана. Пан Коцький — старий кіт, якого господар вивів у ліс помирати, але замість того хитрий кіт непогано влаштувався, обдуривши всіх лісових звірів, та ще й узявши лисичку за дружину. Кобиляча голова, вона має здатність літати і може нагородити за працьовитість величезним скарбом, або ж з'їсти за лінощі. Герої української казки самовіддані, працьовиті, здатні на самопожертву та героїчні вчинки персонажі. Герої ж російських казок зазвичай покладаються на волю царя, ладні віддати своє життя заради його ідей та перекладають відповідальність за себе на поталу фортуни, держави, а також своєї ліні. Тому варто вивчати власний фольклор, адже він у нас є одним із найбагатших у світі, та показувати дітям багатогранність цього світу через українську казку. Ставте вподобайку, поширюйте відео серед друзів, вивчайте українське, щоб разом протистояти ворогу.